Не просто назватися ідеалом, а виробляти ідеал. Я радий знову вітати вас на виробництві компанії «Моноліт Двері та Сейфи». Зараз мова піде саме про захист циліндрів на наші двері. Наші замовники дуже часто питають нас зачинити отвір під ключ, щоб туди не напічкали там сірничків, чогось не залили, не заліз якийсь злодюжка туди відмичками. Такий запит у нас є. Нова пропозиція. Це броненакладка виробництва компанії DSEC Італія. Має магнітний ключ, такий як брелочок. Коли ви виходите, ви зачиняєте спочатку ключем, потім повертаєте магнітним брелоком, і доступу, бачите, вже немає. Ніхто не може навіть вивчити, що там за циліндр, ніхто не зможе туди якось нашкодити. Але вона має багато мінусів, і за котрих ми багато років не могли поставити таку цікавинку на свої двері. Немає тої спідниці, котру ми називаємо юбкою, щоб чіплятися за метал. Вона ставиться просто на метал, що її дуже легко зірвати, збити. Як ми ставимо італійський Азі Фауста, ось цей бортик, за котру чіпляється сама броненакладка, вона заводиться зі зворотнього боку, зсередини, і її неможливо вирвати чи збити, вона дуже міцно сидить. Дуже тонке кільце, куди вставляємо ключик, воно має всього 1 мм сталі. Його дуже легко вирвати навіть викруткою. Компанія DSEC зробила класну річ на магнітних полях, вона не відкривається іншими магнітами, а поставити можна тільки там на другий, третій клас зламостійкості. Суперечить філософії нашого виробництва, захисту. Це майже півтора року пройшло з тих пір, коли ми захотіли довести її до нашого ідеалу. Хочу вам презентувати нову броненакладку від компанії DSEC, глибоко кастомізовано. Знов черговий шедевр від компанії Моноліт. Ми додали їй юбку. Відрізана від нашої фірмової броненакладки Моноліт, поставлена, правильно закріплена, фольгу замінити на щось достойне. Ця броненакладка має вже кільце не 1 мм, а цілих 8 мм загартованої сталі. Відтепер ця броненакладка має право на встановлення в наші зламостійкі двері. Все працює. Ось такий тепер захист буде. Довели цю неймовірну річ до ідеалу. Тому чекаємо вас на вулиці Віскозній 3Б, місто Київ. Завітайте, будь ласка, до нас, якщо вам цікаві наші зламостійкі вироби, найкращі вироби в цій країні.